Це безсульфатний шампунь та кондиціонер для фарбованого волосся. Минулого разу ми представляли інші, да, шампунь-кондиціонер в схожому дизайні, навіть іншому кольорі. Цього разу у нас для фарбованого волосся. І це от прям справжня знахідка. Я думаю, що, ну, дівчата, давайте чесно, більшість з нас, мабуть, фарбують волосся, і воно потребує особливого догляду. І тут я прям хочу наголосити на тому, що ви бачите, що шампунь у нас безсульфатний. І, до речі, саме без Руся показує клас, і я теж показую клас, тому що саме безсульфатний шампунь в нас дуже класно підходить для фарбованого волосся, для, наприклад, того, хто робив кератинове випрямлення і там подібні процедури, тому що, ну, тобто всі процедури такі, які, ну, давайте чесно, вони пошкоджують трохи волосся. І от саме для того, щоб вам його відновити, цей шампунь був створений. Тобто ви зекономите на походах до перукарні, тому що будете вдома доглядати за своїм волоссям правильно. Більш того, як для безсульфатного шампуню, такого класного ще й об'єму 400 мл, 400 мл у нас і шампунь, і кондиціонер, в нього дуже класна взагалі ціна. І хочу просто ще додати, от зверніть увагу, хтось може користувався, ну, хто давно з Лівеста, той точно користувався безсульфатними шампунями, тут навіть не треба розповідати, але тим не менш, є люди, яким вони підійшли, не підійшли. Наприклад, в мене в особистий якийсь там період, коли я почала користуватися, я спочатку не зрозуміла, що це. Тобто я не зрозуміла спочатку результату, що він дає. З першого разу мені було незрозуміло. Тобто треба було десь пару місяців прокористуватися цим шампунем, щоб дійсно побачити результат і побачити його відміну від звичайного шампуню. Хтось каже, що там він жирнить волосся, хтось ще щось. До всього десь треба звикнути. Тобто навіть якщо хтось там раптом перший раз помив волосся, там щось не так, щось незвично, да? Бо ми ж завжди боїмося того, що нам незвично. Спробуйте ще раз і ще раз. Я впевнена, що ви от прям зрозумієте цінність безсульфатного шампуню, і він вам зайде. Отже, саме безсульфатний шампунь зробить ваше волосся м'якеньким, він глибоко очистить шкіру голови. І при цьому він зберігає, в чому, да, його цінність, що він зберігає природний ліпідний баланс, він зволожує шкіру голови і зберігає колір вашого волосся. Чому ми кажемо, що він так класно підходить для фарбованого волосся? При цьому він не порушує структуру волосся, структуру локонів, і саме тому він Підходить ідеально для сухого, для пошкодженого, там, фарбованого і кучерявого, да, яке зазвичай дуже сухе, волосся так само. І також для продовження ефекту випрямленого волосся, кератину і так далі. Отже, тут ми маємо парочку, шампунь та бальзам, як я сказала. І в них в нас є, якщо говорити про склад, екстракт розмарину, який, коли є у формулах цих засобів, надає волоссю ну, такої свіжості, бадьорості і тонізує кожен локон. Меліса з лавандою покращить стан шкіри голови і освіжать. І от спільна дія цього всього рослинного комплексу дійсно вирівнює структуру вашого волосся і розкриє усю магію кольору. Тобто з нашою парочкою можете фарбуватись, бо ми допоможемо вдома без перукарів зробити ваше волосся сяючим, таким відновленням, якщо в когось воно пошкоджене, і таким живим, знаєте, як називаю, бо дійсно фарбоване волосся не завжди виглядає живо. І я переходжу до наступних новиночок, і це